Ви вірите в рай і ад? Ні, немає раю і аду, немає. Є простір, де живуть душі, і коли е, ти тут щось натворив, і це не осознав, і ти після смерті це осознаєш чистою вже свідомістю, да, без людського его, его, то потім душа обирає часто на наступне життя.
Ну, Біблія пише, Откровення, що і живий, і був я смертний, мертвий, а ось я живий на віки віків і маю ключі від аду і смерті. Цей вірш підкреслює, що владу і ключі від аду і смерті є в Ісуса Христа, що пекло є. І далі. Откровення апостола Іоанна. Потім смерть та пекло були викинуті у озеро вогняне. Це і є друга смерть, вогняне озеро. І якщо чиєсь ім'я не було записане в книзі життя, то було вкинуте в озеро вогняне. Тобто пекло є. Хто говорить, що пекла немає, просто не знають Біблію. Пекло є. І за всі вчинки ми будемо відповідати перед Богом. Є озеро вогняне, де можемо бути вкинуті спокійно через свої гріхи. Тому, навпаки, людям треба нести, що пекло воно є. І Ісус Христос був після розіп'яття, спустився в пекло, проповідував Слово Боже дияволам, але вони не покаялися, покаялися тільки люди, це первенці, вони покаялися вже на небі. І тому наша віра може бути бісівська, чорти, як ми віримо, але волю Божу не виконуємо. Тому пекло є і рай є. І як ми проживемо своє життя, залежить від нас, і там вже буде по одну сторону прокляті, а під одну сторону будуть вірні учні. Тому треба це обов'язково розуміти. Тому краще читайте Біблію, де все це все пишеться і за ад, і за смерть, щоб не бути обманутими. Амінь.